Показати та розказати про перебіг Великої війни. В Івано-Франківську відбулася зустріч із військовослужбовцями батальйону «Свобода». Окрім історій з бліндажів, захисники продемонстрували й відеоматеріали оборони нашої країни. Більше бачила наша Ольга Нестерук.
Продовжують стояти на захисті нашої країни. Батальйон «Свобода» був сформований ще в перші дні повномасштабного вторгнення. На їхньому рахунку чимало звільнених кілометрів.
Батальйон воює завжди в дуже складних умовах, починаючи від деокупації, а саме ми штурмували і нам вдалося звільнити Ірпінь, Бучу, Гостомель, а потім такі там Рубіжне, Сєвєродонецьк, Бахмут і всі пекельні точки, в принципі, батальйон приймав на себе, жодного разу не відступали, жодного разу не здавали, так з Божою поміччю вдалося не здати позиції, без наказу не відходили.
Майже півроку батальйон обороняв Спірне. Нині захисники перебувають на ротації.
У нас знищених 1,5 батальйону окупанта, десятки техніки. Я кажу офіційно підтвердженими цифрами зараз. За цю ротацію батальйон відбив 164 штурми. Це, так, щоб уявляли, майже нон-стопом штурмові дії ворог. Я так розумію, що в цей період у них був наказ за будь-яку ціну прорвати нашу оборону.
Встояти на позиціях, додає Петро Кузик, вдавалося завдяки допомозі з тилу.
В основному живучість і боєздатність батальйону залежить від його забезпечення, що нам, не дивлячись на дефіцит, загальнодержавний дефіцит зброї там, і інші проблеми з озброєнням, у нас все-таки було чим воювати. Відсутність снарядів мін ми заміняли керованими дронами. Завдяки тому, що є дозорні дрони, вчасно ворога ви бачили і реагували на нього. Це дає можливість зменшити втрати і це дає можливість більш ефективно працювати.
Окрім власних історій із війни, військовослужбовці «Свободи» привезли з собою й відеоматеріали.
Поспілкуватися з самими учасниками, тобто це, напевно, це найважливіше, не стільки навіть фільм, але і атмосфера теж в кінотеатрі зовсім інша, коли ти спілкуєшся, коли можеш задати запитання. Ну, хочеться тільки подякувати. Подякувати своїм побратимам з батальйону «Свобода», які сьогодні захищають Україну і далі будуть захищати. Дуже важливо, що сьогодні громада теж прийшла підтримати, задонатити, бо без тилу не зможуть утримувати себе хлопці.
Містяни мали змогу подивитися й інтерв'ю Владислава Стоцького, яке на сьогодні набрало більше мільйона переглядів у соцмережах. Після цієї розмови, додає захисник, його життя кардинально змінилось.
Інстаграм, там всі ці соціальні мережі, все розривається, люди пишуть, люди підтримують. Не йшли люди, які кажуть, ну, реально серйозний, серйозний бізнес, каже, дивись, я допомагаю конкретно тим людям, яким я знаю. Я подивився твоє інтерв'ю, мене каже, мене світ перевернувся стільки, що я захотів жити. Це мені каже чувак з тилом.
Він каже, давай я тобі поможу, давай ми, типу, що, я бачу у тебе збір. У нас, до речі, збір, 5, 7 дронів «Веприк», треба 5 мільйонів гривень. Якщо небайдужі українці, будь ласка, допоможіть нам, бо ці дрони комусь врятують життя.
Владислав до лав захисників долучився ще до початку повномасштабного вторгнення, а з часу Великої війни проміняв посаду кадрового офіцера на нижчу за рангом, аби мати змогу нищити ворога.
Ну, там ну, нема часу думати. Там ти, коли починається бій, все, там в мене, я живу оцей момент, оцей, який я зараз говорю, це секунда, момент, оцим я живу. Кожен раз, коли я готуюсь до війни, виїжджаю на ротацію, у мене там відоси 3-ї штурмової бригади, відоси Азова, я дивлюся, як вони там це все, коротше, поглинаю себе повністю війну, вся голова у війні, там, так, жінку в сторону, я воюю, і в мене війна, я себе так готую.
А ще під час зустрічі військовослужбовці отримали технічну підтримку від громади.